Вітаю вас в програмі «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми завітаємо до начальниці управління освіти Ірини Рябоконь. Будемо говорити про початок навчального року, у якому форматі буде проходити навчальний процес та чи готові освітні заклади до навчального року. Ірина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, як буде проходити навчання у Новомосковську з першого вересня?
Саме з першого вересня у всіх закладах міста буде дистанційна форма, але щойно в будь-якому закладі з'являються укриття, тобто з'являється можливість організувати безпечні умови і для здобувачів освіти, і для персоналу, в цьому закладі може розпочинатися змішана форма навчання.
Ірина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як буде проходити дистанційна форма навчання та змішана форма навчання. І взагалі, що таке змішана форма навчання?
Так, дійсно, в нашій громаді вперше розпочинається освітній процес з використанням цієї форми. І в кожному закладі вже пройшли консультативні зустрічі, де батькам пояснювали, що це за форма. Це форма освітньої діяльності, коли поєднується опанування освітнього контенту фізично в закладі, коли дитина приходить на звичайні уроки, і опанування частини матеріалу дистанційно. Є декілька різних форм змішаної методики. Це і ротаційна форма, і гнучка модель, і особистісно орієнтовна модель. Вони всі різні, але вони дозволяють організувати якісну змішану форму в тому чи іншому закладі з урахуванням їх індивідуальних вимог. Я чітко знаю, мені доповів уже кожен керівник, що проведені низка зустрічей, нарад, консультацій, семінарів у школах, під час яких є чітке розуміння і пропрацьований алгоритм, як саме буде відбуватися змішана форма в тому чи іншому закладі. Тому освітяни готові і, е, я більш ніж впевнена, прикладуть максимум зусиль, щоб справитись із цим викликом і максимально якісно, ґрунтовно організувати освітній процес в нашій громаді.
Взагалі, розкажіть, як буде проходити змішане навчання, бо це для нас нове. І, я так розумію, це буде якось ділитися, можливо, групами, бо буде ж, окрім змішаної, ще й дистанційне.
Для того, щоб прийти до висновку, як саме організувати змішану форму в тому чи іншому закладі, адміністрація закладу має керуватися двома важливими чинниками. Перший чинник – скільки саме станом на сьогодні є заяв від батьків, які прагнуть організувати змішану форму для їхньої дитини, і е, яка вмісткість в укритті, яке вже є у закладі. Тому що під час освітнього процесу Коли розпочинається тривога, зрозуміло, що будь-який процес, чим би не займались діти, вони організовано збираються, беруть свої рюкзачки і йдуть до укриттів. До речі, стосовно рюкзачків, що там має бути, будуть організовані пам'ятки, які будуть видаватися батьків для того, щоб вони розуміли, що має мати в цьому рюкзачку дитина, коли вона йде безпосередньо в школу, коли ми несемо відповідальність за дитинку. Кожен заклад, розуміючи ці два чинника, буде організовувати освітній процес за дистанційною формою. В когось це будуть певні дні, коли приходять діти, і відповідно в ці дні будуть викладання певних предметів. Зрозуміло, що не зовсім толерантно ділити предмети на важливі, неважливі, і ми не можемо сказати, ця дитина буде надзвичайним інженером або вправним художником, дизайнером, і їй потрібне малювання. Але ем, ми маємо бути готові до того, що використання змішаної форми в декількох закладах буде суттєво відрізнятися одна від іншої, і це є нормально, тому що як саме організувати освітній процес з використанням змішаної форми буде вирішувати кожен заклад окремо. На засіданнях педагогічної ради, на консультативних зустрічах будуть залучатися батьки як надважливі також учасники освітнього процесу.
Чи проводилися опитування, взагалі працювали з батьками?
В кожному закладі проводилось опитування батьків з метою роз'яснення їм про доступні форми навчання і для того, щоб батьки зорієнтувалися, за якою формою в новому навчальному році їхня дитина буде опановувати освітній процес. В кожному закладі в відсотковому відношенні різне бачення батьків, але якщо їх об'єднати в цілому по місту, то орієнтовно вісімдесят відсотків батьків все ж таки прагнуть до кінця війни продовжувати навчання в дистанційній формі, і відсотків двадцять прагнуть за змішаною формою.
Ірина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, які складнощі очікують нас в новому навчальному році?
Новий навчальний рік двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири, ми вже на цьому етапі розуміємо, що буде непростий, але з урахуванням досвіду попереднього навчального року ми готові до всього. І я не перестаю захоплюватися нашими педагогами, які не просто звичайні освітяни, а це такі спецпризначенці, які, окрім того, що віртуозно дають освітній матеріал, Вони опанували ем, різні ем, психологічні навички і е, вміло, вправно, досить професійно стабілізують емоційний стан дитинки, налаштовують їх на навчання. Ну і разом з тим ми розуміємо, що в тих закладах, де з'являться ем, укриття, вони мають виважено, вправно, професійно під час тривоги евакуювати дітей до укриття, перебувати там з ними, повертатися по закінченню тривоги в клас і відновлювати освітній процес. Це для нашої громади нове, але я більш ніж впевнена, що наші вчителі із цим випробуванням обов'язково справляться.
Чи готові до навчального року та взагалі скільки діточок підуть до першого класу?
Не дивлячись на надскладні умови сьогодення, в цьому році, станом на вісімнадцяте серпня, п'ятсот сорок вісім заяв від батьків отримали заклади освіти. Це досить таки гарна цифра. Ми розуміємо, що не дивлячись на те, що батьки бояться, зрозуміло, що і їх лякає певні умови, всім зрозуміли, які батьки все одно ведуть діток в перший клас. Кількість педагогічних працівників, вчителів саме першого класу у місті достатньо, і вони з нетерпінням радо чекають діток в новому навчальному році, наших першокласників.
І наостанок, чи маєте ви якісь побажання своїм колегам, батькам, можливо, учням?
Нехай новий навчальний рік стане роком нових перемог, нових звершень, досягнень нових рубежів. І жодна повітряна тривога не стане перепоною в опануванні якісних знань.